Вже дев'ять років четвертого липня співробітники всіх підрозділів та відділів Національної поліції відзначають своє професійне свято. Дата святкування приурочена до подій дві тисячі п'ятнадцятого року, коли перші патрульні поліцейські прийняли присягу на Софійській площі у Києві. Професія поліцейських надважлива для кожного з нас, адже саме вони захищають, допомагають, підтримують, консультують. Тож журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися з представниками поліції Донеччини та Покровська, які несуть службу та допомагають людям кожного дня. Правоохоронці розповіли, чому вони обрали саме цю професію.
Ну, професію поліцейського обрав вже давно. На той час ще була не поліція, а міліція. А, і може так сказати, що це було якось династією, напевне. У мене мати працювала в міліції, і я багато бачив її роботи, багато спілкувався з її колегами.
Це було, був далекий дві тисячі третій рік. Е, Тоді я, мабуть, надивився е, фільмів, тоді були популярні фільми про розслідування, про, ну, детективи, і там е, дуже часто показували роботу саме експертів-криміналістів. Е, Тому чомусь мені захотілося стати саме експертом-криміналістом.
Ну, в правоохоронні органи я прийшов у дві тисячі сімнадцятому році по звичайному набору поліцейських. Коли набирали поліцейських до школи міліції, звичайний був набір, це було ще за часів АТО. Я проходив на дільничого офіцера поліції.
Життя кожного українця змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Почалася повномасштабна війна, і перелік завдань, що постав перед правоохоронцями, став значно більшим.
Так воно відбулося, що збройна агресія Російської Федерації – це ж теж злочин, це військові злочини. І почали її фільмувати, ну, і документувати. Це все, ну, раніше я такого не знав. Ну, не було у мене таких навичок, щоб розуміти, який тип, вид озброєння, які там наслідки можуть бути від цього. Але вже потім згодом, коли ти, ти там працював, коли це все відбувалось, коли слідчо-оперативні групи це все документували, я як пресофіцер зі свого боку це все фільмував і показував, ну, через наші ресурси, через ресурси Нацполіції, ну, щоб світ бачив, що дійсно коїться і що це таке страшна така війна.
Ну, звісно, страшно. Той, хто каже, що не страшно, той обманює. Кожна людина боїться. Зараз е, біда, і це кожен скаже, і військовий скаже, і поліцейський, і кожен житель Донецької області. Біда – це каби, які летять, і п'ятсот кілограмів вибухівки падає, і ти нічого не зробиш з цим.
Але працюючи в поліції, кожен поліцейський ну, якось е, цей страх переборює, звісно ж, і заїжджає, заїжджає, евакуює людей, бо без цього ніяк. Маєш вміти все. Це і домедична підготовка, і навички вождіння автомобіля дуже мають бути гарними, тому що, наприклад, проїхати по якомусь військовому е- парапету навколо річки, ну, це дуже важко будь-якому водію. Це вміння і реагувати дуже швидко, тому що обстріли у нас постійно виникають.
Відрізняється перш за все тим, що до повномасштабного вторгнення ми працювали, у нас була територія Покровськ, Покровський район. Зараз ми працюємо по всій території Донецької області. Крім того, раніше це було, ми висвітлювали якісь події, вони не були пов'язані з великим ризиком, з великими людськими втратами, з оцим всім горем, скажімо так. Тобто важче стало через те, що це більша територія, перш за все, і те, що більша частина нашої роботи, нашої, коли ми знімаємо, монтуємо це відео, ми стикаємося з людським горем, болем, це важко.
Щоденно поліцейські мужньо та самовіддано несуть свою службу у містах і селах, а також у прифронтових районах та безпосередньо на лінії фронту. Пліч-опліч з іншими військовими і правоохоронними формуваннями роблять спільну і надважливу справу, обороняють нашу країну від ворога та наближають нашу перемогу. Телебачення «Капрі» вітає всіх поліцейських з їхнім професійним святом. Ваша робота вимагає високого професіоналізму та відваги, і ви справляєтеся з нею на найвищому рівні. Нехай служба буде безпечною і виключає труднощі, нехай життя буде щедрим на добрі подарунки, достаток і щастя.